В Європі, хто на тимчасовому захисті, почали перевіряти податково, якщо ви приховали свої баланси на картах.
Що коли у вас є квартира в Україні, ви в Німеччині отримуєте допомогу і не показали, що ви маєте якесь майно, да, то німці, коли дізнаються, що ви маєте це житло, і ви могли його продати, на нього жити і не брати гроші платників податків, вони ж також пришлють листи щастя, тільки туди вони.
Житло, да, майно якесь. А я розкажу, як у мене було. Я колись не заплатив просто за паркування. І через 2 роки я приходжу в аеропорт, і в аеропорту мені кажуть: "А ми вас маємо в в'язницю посадити. Або заплатіть отакий-то штраф". І сума там була трьохзначна і досить висока. Рахували, що ви убігали від відповідальності, і це вже типу кримінальна відповідальність, бо ви дуже довго не платили за штраф, ми вас не могли знайти. І коли я заплатив, мене відпустили. І таких випадків у мене було просто декілька вообще. У друзів купа випадків було. З приводу цього ми взяли спеціального юриста з нашої команди, адвоката, і самі знаєте, де є посилання. Переходите туди, клікаєте. Ми проведемо безкоштовний ефір, де вам розкажуть, що можна робити.